Шановна родина, дорогі друзі, частина два. Ми таки вияснили, зараз вам попробуємо деякі неоспоримі факти довести, що це за елемент насправді. Бачите, li_ion, кабель туди-сюди, зарядка, захист, все є, проте максимальний захист, захист від перегріву. Ти ж дивись, як все чітко написано. Ще раз ознайомлюємося, де він там, звідки приїхав, Корея, туди-сюди. Дивись, а на задній сторіночці у нас пише вісімнадцять в ширині, сімдесят один в довжині розмір. Бачиш, як хитро. А скрізь на оцих сленгах вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ну на що ж ти так? вісімнадцять шістдесят п'ять це все в міліметри. нуль це циліндричний формат акумулятора. Ну, але ж тут сімдесят міліметрів. Так, переходимо і до цих божественних оригіналів, до яких питань нема. От, і вони себе відпрацьовують. Тепер заходимо на O L X і дивимося. Panasonic з Tesla так і вбиваємо. Або Panasonic три триста, три п'ятсот ємкость, ну вже там три тисячі, напевно, зараз. І купить був Tesla. І ви побачите от таке, як у цьому акумуляторі. Роздітому у цьому реабле, чи як там є. То не реабле, понімаєш, то рефаб, то рефабле. Прям то якийсь рефабле. Того, що це, ви бачили опір двадцять один з копійками міліом самого елемента. Зараз, секунду, вибачаюсь. Ось. І три лазерних зварочки того провідника. Пам'ятаєте? І оце кільце. На відстані до чотирьох міліметрів від торця, ну, від радіуса, від діаметра, коротше, елемента. Бачите? Бачите. Пам'ятаємо, да, що по цьому кільці приварена внутрішня пластина мінуса до корпуса, а в центрі оце лазером приварувалося. Це точка зварки отого нашого захисту, що тут була платка. А тут виходить, що він ще був десь використаний, бачите, до цього. Я про цей слід зварки ось зверху. Прикинь, яке це беушатіна, яка то беушна беушатіна. І в таких елементах був завжди алюмінієвий м- п'ятачок плюсовий. Звісно, всередині, набагато нижче, ніж оцей зовнішній. Зараз будемо потрошки його розбирати. Так, поки що ми одірвали плюсовий контакт. Приварений він на краєчках. По краєчкове. О, бачиш, і під плюсовим контактом є наших п'ять. Да? Полосочок. Зараз ми збільшимо. Зум. Зум, зум, зум. Раз, два, три, чотири, п'ять. Чи шість, чи п'ять. От, точечок приварки. Тепер дивися, що це за сміття під плюсовим контактом. А я, по ідеї, знаю, що це. Це приварюється оцей плюсовий накінечник до самого алюмінія. Ось все. Зараз ми зробимо фотографію. Чекайте. Поки. От в час відео, поки ще не цей. Опа. Пауза. А пам'ятаєте, це може бути вже зварка Ну, в Panasonic іменно для акумів Tesla, з якого там року, коли та три S чи що кінчилось, буде на Panasonic іменно в такому форматі в клею. Та. Бачите, які прямолінійні окна, може хто ще знайде якийсь факт про використання. По-моєму, були й такі, що вже, ну, виведений кольоровий цей стороженьок. Ну, зараз будемо його знімати. Так, дорога родина, по-перше, ось якийсь пластикове сміття, яке ми бачили всередині. Вилітай. А по-друге, от наш алюмінієвий рідний контакт. Угу. Так, проварений, ну, клапанець оце надрізаний. І от приварений він, бачите? Іменно по центру. Зараз ми знімемо повністю цю кришечку. І от наш істинний Panasonic відкривається. Бачите, трохи лепесткову таку Мерседеса подібну цю. Зараз. Секунду. Плюсик загнаний туди добряче. То от, типу, три лепестка було. То, по ідеї, рідних. Ну, ми бачили контактну лазерну зварку. На плюсовому піні, як би то не було. Ще клапан не спрацьований, слава Богу, ну само собою. І от ще раз показую. А, де я такі ото справи. От отак. Купляйте оригінальне. <laughs> Купляйте все у таких картонних коробочках, де чим побільшими цифрами написано міліампер. Іменно міліампер години, розумієш? Не маркування акумулятора хоча б. От, кодове само собою, а міліампер години. От. Користуйтеся. Лайфхаком хочете якісне, ніколи в житті не беріть такого, змилитесь. Йдіть десь до таких виробників, десь до таких. О, ну, в крайній мірі, в крайній мірі до такого звертайтеся. Але до постачальника в Україні.